Роман Волинський, мешканець міста Надвірна. Я хочу розказати про пам'ятники Тарасу Шевченку в Україні, в світі. В тому числі також розкажу про пам'ятник в Надвірній, коли будувався, хто його там будував, спогадів наших бувших керівників нашого міста, району, ну і з того, що я ще пам'ятаю. Так, у березні місяці кожного року українці по цілому світі та й в Україні відзначають роковини пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. За своє коротке життя Шевченко заслужив на те, щоб пам'ять про нього збереглася в серцях українців і не тільки. А тому в 20-ті роковини з дня смерті Шевченка в 1881 році в Казахстані, в форті Шевченко, де відбував Тарас своє покарання, було відкрито і збудовано перший пам'ятник у світі Тарасові Шевченку. Опікувався відкриттям пам'ятника сам генерал-губернатор фортеці. В 1900 році в Україні, в місті Харкові, на території садиби Алчевських, а вони були підприємцями, меценатами, було споруджено погруддя Шевченку. У перший публічний пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку в Україні 27 жовтня 1918 року було відкрито в місті Ромни Сумської області в період української державності, скульптор Кавалерідзе. В столиці нашої держави, в місті Києві, проти університету, в 1939 році було споруджено пам'ятник Тарасу Шевченку. У цьому ж році на Чернечій горі біля Канева було збудовано і відкрито бронзовий пам'ятник нашому кобзарю, скульптор Манізер, а також цілий музейний комплекс.
В місті Дніпро, бувший Дніпропетровськ, 1958 року встановлено найбільший чавунний пам'ятник висотою 9 метрів 65 сантиметрів, вагою 55 тонн. А у місті Ковелі на Волині стоїть найвища бронзова скульптура Шевченку висотою 7,9 метрів, вагою 20 тонн. Це 2005 рік. Сьогодні в Україні і в світі споруджено біля 2000 пам'ятників Шевченку, з них більше 150 у майже 40 країнах світу, а решта вже в нас. Споруджено це найбільша кількість пам'ятників, споруджених культурному діячеві в світі. Такі цікаві дані, що погруддя Кобзаря у 1989 році встановлено на піку Шевченка на Кавказі на висоті 4200 метрів. Перший пам'ятник у Галичині, Галичина тоді не входила в українську державу, Австро-Угорщина була, було відкрито в 1862 році, це ще скорше, ніж там в Казахстані, на Сокільській горі біля Косова, це Івано-Франківська область. Потім австрійська влада зруйнувала його, але все-таки гуцулам вдалося відродити той пам'ятник і відкрити його. Перший публічний пам'ятник в Західній Україні було збудовано в містечку Винники біля Львова, 1913 рік. А у Львові в річницю незалежності 24 серпня 1992 року встановили пам'ятник Шевченку, кошти на який збирали цілим, як то кажуть, народі миру. Тобто і українці, і за кордоном, діаспора, і виготовили цей пам'ятник в Аргентині, переправили його кораблем в місто Гамбург, Німеччина, а звідти трейлерами, машинами його перевезли, так, можна сказати, удачно <laughs> до України, до Львова. Що характерно, що хвиля, ота, яка стоїть за пам'ятником, де увінчує мати Оранта, де на ній герої з творів Тараса Шевченка і не тільки, героїв України, інших визначних людей, то воно було встановлено після 4 років аж. І тоді вже такий комплекс той вже був завершений. Так.
Пам'ятники Шевченка по світу є в таких країнах, як Америка, Канада, Білорусь, Польща, Угорщина, Молдавія, Арменія, Парагвай, Бразилія, Аргентина, Франція, Італія і інші, інші, інші країнах. Тут такі цікаві у мене є світлина. Мені привезла з Італії пані Валентина Федоришин, жителька нашого міста. Вона там працювала, я її попросив, кажу, ти мені, або то відкривали пам'ятник якраз в Флоренції. Кажу, ти мені привези якусь пам'ятку, що там з відкриття. А вона мені каже, то якраз була пандемія, 2021 рік, і Кличко приїхав відкривати пам'ятник, який, до речі, виготовили в Україні і подарували Італії. Бо в свій час перед тим Італія подарувала пам'ятник свого там культурного діяча Данте Алігері, то також їхній поет. От. І вона каже, не було можливості сфотографувати чи там щось купити, то вона пішла тихенько на другий день і сфотографувала світлину мені і привезла. І в мене тут є, я вам пізніше покажу.
Які цікаві факти ви можете розповісти про наш пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку в місті Надвірна? Як виникла така ідея, чи ви пам'ятаєте?
Так, ну ідею, і певне, якщо, ну, може, ще хтось, але не пам'ятаю такого, подав, певне, <laughs> я. Бо якось хотілося, знаєте, вже було, якби, ну, не то, що розвал Союзу, але таке більш свобідне дихання, чи як це називати. І прийшов Горбачов вже до влади, люди вже якось стали десь себе вільніше почувати, хотіли поряд з тими пам'ятниками, що були в нашому місті, хотіли ще й Шевченка. От. І виникла така ідея, що давай будемо збирати підписи, давати до влади. От. І, ну, звичайно, з часом воно тільки так дослухалася влада, почали збирати кошти люди, потім влада виділила, вийшли на такого <clears throat> земляка нашого Василя Гурмака. Він працював у Львові скульптором з села Назовізів з нашого. Він сьогодні, та й вже тоді був такий знаний чоловік, бо навчався, а пізніше був професором Львівської академії мистецтв, доцент монументальної скульптури, займався модельєрством, автор робіт в галузі станкової монументальної та меморіальної скульптури.
І він погодився виконати той пам'ятник, але ще було що характерно, що він вже одержав замовлення, і той би пам'ятник, якби, ну це з спогадів Березицького покійного, може воно не так було, але кажу, як він мені розповідав, то він мав призначатися, якби вони почали як робити для іншого якогось там містечка на Львівщині. Але все-таки потім, по нашій просьбі, він все-таки якось там удосконалив його, вибрали проект, і все-таки він згодився для нас то робити. І до 180-х роковин 25 вересня 1994 році відкрити пам'ятник Шевченку Надвірні. Було як не сотні, то тисячі людей на цьому заході. На фото Національна заслужена академічна капела «Думка», місто Львів, яка тут співала, виконувала твори Шевченка. Це були такі почесні гості. Ще була така президент Всеукраїнського благодійного культурного наукового фонду імені Тараса Шевченка Людмила Красицька. То вона є, приходилася Тарасові Шевченку по сестрі Катерині родичкою. Подарунок вона привезла для нашого міста в честь відкриття пам'ятника. Ну, воно є батик, але типу виглядає як гобелен, батик такий, ну, це полотно таке, привезла такий подарунок, де тут є герої, ну, різні герої з різних епох наших, і в тому числі Шевченко тут. Хотів би звернутися до надвірнянців або, ну, до непересічних громадян, щоб десь відшукати той батик, бо його ні в одній установі, ні в одній, ні в просвіті, ну, де ще можна, в музеї, його немає. Ну, якби якось пропав десь він, і було би шляхетно і так його повернути просто місту, нашим людям.
Пропав.
Івано-Франківська область займає перше місце в Україні по кількістю пам'ятників. Це от по цій книзі, але це є 14 рік, 2014, то вже було більше 200 пам'ятників. От недавно я приїжджав через Молодьків, відкрили пам'ятник. Я думаю, що їх уже так, я думаю, що там багато, багато, багато.
Молодому Шевченкові, так.
Я його сфотографував, маю світлину. От. Ну, от Флоренції, де я казав, що пані Валентина мені привезла таку світлину, то воно додається і додається, і недармо Шевченко займає перше місце у світі по пам'ятних культурним діячам.
А ваші враження тепер?
А моє ще враження, ну, знаєте, <laughs> ну, таке пішло в народі, казали, що ну, саме лице, обличчя Шевченка нагадує обличчя нашого скульптора Ну, не знаю, може воно і так, бо такі, знаєте, скульптори, художники, вони завжди якісь і довше, ну, нестандартне носять і волосся, і якісь такі повадки у них більш такі. Бо знаю, що коли малюють церкви, так мені один художник казав, то тих святих, що там є, ну, крім Ісуса Христа і там Господа та Богородиця, Господа Бога вже, ну, ніби самого Бога, то тих ангелів і так інших, то малюють з облич тих майстрів, які там виконують певні роботи.
Богородиця.
<laughs> Ну, так воно.
Так що є якесь таке схожість така, та?
Ну, щось є, так. Так, ще хотів повернутися, ви потім сфотографуєте світлини, хотів повернутися до книги Володимира Бащака «Тарас Шевченко», значки, медалі, жетони, настільні медалі, монети. А чому я хотів повернутися? Тому що я собі тут так систематизував і хотів сказати такий заклик до наших краян і інше. Так, Тарас Шевченко, значки, медалі, жетони і так далі, автор проробив величезну роботу. Таку книгу видати на прекрасному папері, з такими світлинами тут, розумієте, то є непросто і незвичайно. Він систематизував тут все, розказав про кожний значок, величину, з якого матеріалу виконано. І хотів додати, що сам Бащак має сертифікат на найбільшу колекцію значків, медалів, жетонів у цілій Україні. Він мені той сертифікат навіть подарував, ну, але копію таку. Ця книга може бути як і навчальною, так і посібником не тільки для колекціонерів, а для пересічного і непересічного українця, і варто мати кожному у своїй бібліотеці. Ну, кожному, певне, не вдасться, тому що ще там лишилося пару примірників у нього, то він тут залишив номер телефону 050 37 30 524. Можете дзвонити автору, він мені дав на то ніби дозвіл, і можете йому задзвонити, хто захоче.
Дозвіл.
Я би казав, що це дуже гарно і це так корисно, особливо дітям, і таке, ну, та й не тільки дітям. Тут є велика колекція з Казахстану, тут є медалі і жетони по цілому світі, американські, <laughs> там, канадійські, дуже цікаві такі, бо там велика діаспора. Ну, тут там навіть сам пан Бащак сидить, от тут можна познайомитися десь так заочно з ним. Так що і можете почати тоді колекціонувати вже.
Так.
Ну, вона дає повне уявлення, хто був Шевченко, про що про нього говорили, де його поважали і як його святкували у всьому світі і в Україні.
А може ви пам'ятаєте якісь спогади, як відкривався пам'ятник, хто гроші збирав, ну, якась та атмосфера така народна, очікування того пам'ятника?
Ну, бачите, я особисто писав від нафтозаводу таке, якби заклик до людей і до влади, що бажано на рівні з іншими пам'ятниками мати якусь згадку і пам'ятник чи погруддя Шевченку. Ну, десь мене завжди питали, для чого це. То я кажу, ну, якщо є така можливість, як народ хоче, то особисто я би не проти був, також би хотів. Ну, то потім я знав, що ще з інших організацій понаписували, і з часом дійшло до нашої влади, вже там були переміни певні, вже 1994 рік, коли відкрили, то вже була Україна, так, і, ну, вже ніхто й не тому щось не задавав лишніх запитань, <laughs> чому, що і як. І ми маємо сьогодні, я так рахую, ну, досить гарний пам'ятник, хоча, коли продивитися цю книгу, а тут є по кожній області всі пам'ятники, кожна область України і всі пам'ятники є. Я зараз вам покажу такі цікаві, так, то десь могло би бути краще декотрі пам'ятники.
Ага, я зараз підійду, так.
А чому? Тому що, певне, тоді, знаєте, робили, така хвиля була, багато треба було робити, відкривати, і так уже дехтось там, може, щось і не доробив, але я в цілому рахую, що багато, а може і всі пам'ятники, кожен по-своєму гарний.
Ну, нашу Надвірню, мені здається, досить композиція така.
Серйозно, ну найкращий пам'ятник у світі Шевченку – це в місті Харкові.
Так.
Так, то є офіційні такі дані. Там, ну, з тими, ну, також там композиція, ну, там більш така вдала, може, широка така. Подібний пам'ятник, як в нашій Надвірні, стоїть в місті Черкаси. Там можна рахувати, що десь 80% є схожості. <laughs> Так. Так.
Ви ще говорили, що ну, така була пам'ятник в той день, як відкривали, в той день його і доставляли, так, у Надвірну?
Так, таке було, це спогади Березіцького. А як було, що кажуть, ми вже тут так зробили фундамент, заклали капсулу, вже все готово, кран стоїть, а пам'ятника нема, а завтра відкриття, гості є, <laughs> завтра відкриття. Ну і вже телефонували, послали вже гінців і поліцію, щоб скорше там, а вони кажуть, що ми вже так якби відправляємо, чи вже відправили. І раненько вони привезли, встановили, і слава Богу, все обійшлося, гарно, встигли, обійшлося, музика грала, люди раділи.
Встигли.
Так.
Раділи, правда, відчувалась така радість.
Ну, якось так. Я знаю, що за цей пам'ятник дуже велику суму просили, по-моєму, 5 мільйонів на той час, а заплатили 2.
Так пішли на зустріч.
Ну, і десь на зустріч пішли, але десь, певно, ну, відчули, що вони Ну, то не є якийсь торг якимось, знаєте, хлібом, яйцями чи яблуками на базарі, а це є для України, для людей таке, знаєте.
Так.
Так, бо то в такі часи то кожен старається щось заробити. Як щось вже йде, так, а ну подивіться на базар. Як ідуть там абрикоси, ой, давай всі ціни накручують. А так, ну, такі.
Така психологія людська в усі роки однаково.
Так. Тепер я вам хочу показати про пам'ятник у Надвірній. Так, до речі, він тут є і в цій книзі. Тарас Шевченко в пам'яті поколінь. Так, оце пам'ятник наймудріший, найтакий і лани широкополі, Дніпро і круче, це Дніпро, а це пам'ятник на Чернечій горі біля Канева з заповітом. А оце пам'ятник Шевченку проти університету в Києві. Автор Манізер, 1939 рік. Я вже там говорив. Це найбільший, найвищий пам'ятник з бронзи в місті Ковель, Волинська область. Автор Шолудько. От такий. Оце пам'ятник Шевченку Івано-Франківську, в парку стоїть. 2011 рік, скульптор Леонід Молодожанин. Він є українець, але він вже мешкає багато років в Америці, має свій парк скульптур. От, ну і подарував один пам'ятник Івано-Франківську. Книга не обійшлася і без надвірнянського пам'ятника, прошу. Це найзнаменитіший пам'ятник у Ромнах. Перший пам'ятник такий, 1918 рік. Пам'ятник Шевченку в місті Харків. Найкрасивіший пам'ятник у світі Шевченку. Бачите, тут скульптури так, ну, півобороту, а так цілі. Автор Манізер. Навіть такий пам'ятник Австралія, Канберра. Азербайджан, от цікавий. По груді Шевченку, де це у нас є? Аргентина. Шевченко, де воно тут є? Ну, тут такі.
В світі.
Так, Білорусія, так, Білорусія. Бачите, скільки багато Білорусія тут, тут, тут. О, це Болгарія. Щось подібне, я вам покажу, є в, ну, це, правда, скульптор Гречаник, а той, що в Флоренції, там подібне щось таке.
Угу.
От. Так, це Бразилія. Я чому розказую і показую ті пам'ятники, тому що, може, люди не всі знають, де є.
Та, мабуть, що не всі знають.
І... Так, а також Вірменія. О, це Грузія. Це Грузія і то Грузія.
Так, це де у нас? Де у нас це є? Шевченко. Це в Римі. В Римі у мене навіть така марочка є. Любомир Гузар, і там, пам'ятаєте, та.
Угу. Так, так.
Це Казахстан. Ну, в Казахстані, по-моєму, найбільше з усіх, бо там його дуже так, як сказати, шанували, пам'ятали про нього. Бачите, то все Казахстан, так.
Так.
Це вже Канада.
Угу.
Так, то в Пекіні. Я там вам показував копію марки. Мао Цзедун і Шевченко, і там прапори. Так. Так, це де у нас? Литва. Македонія. Молдова. Придністров'я. До речі, там є і університет Шевченка, і пам'ятник Шевченка. Це де це? О, Парагвай. У мене така марочка є, я вам зараз покажу. Спеціально я підібрав. Парагвай марку. От тут, чекайте. Оце у Дніпропетровську той пам'ятник, що я казав, що він важить 55 тонн і висотою майже 10 метрів. А оце спочатку, коли перевезли тіло Шевченка на Чернечу гору, то стояв дубовий хрест. Ну, не знаю, де той хрест є чи нема, десь він на території його немає, хіба би, може, в музеї якісь залишки, але поставили чавунний хрест. Тепер цей хрест, ну, так якби зберігся так збоку, і він стоїть, а там, ну, монумент той, що я показував. Це то, от в Будапешті пам'ятник Шевченка, то має таку світлинку. А оце пані Федоришин Валентина, яка мені привезла, він тут художник, бачите, Шевченко. Там вверху калина, ну, в верхній частині таке дерево, та він малює. Пам'ятник Шевченку, Італія, місто Флоренція, 21 рік, червень місяць. От. Там, ну, на Чернечій горі, там Дніпро. Колись Івано-Франківськ видав таку серію пам'ятників по області, в тому числі там був і наш пам'ятник. Тут оце Людмила Красицька вручає то панно, яке, ну, не збереглося в Надвірній. Прошу всіх, щоб воно десь все-таки на другі роковини Шевченка, слідуючий рік, воно вже було біля нашого пам'ятника.
Так, аби знайшлося.
На фото Національна заслужена академічна капела «Думка» міста Львів. То вони тоді виконували твори Шевченка. Видав такі конверти, то була така є, ну, фірма «Власна марка», то портрет нашого Шевченка, ну, погруддя ніби якби так. І це наш тут герб, наш пам'ятник. А це так,
На фоні замку, так, і міста.
і міста. Тут у Львові мені такий Андрій Пелюх, ну, він майстер по виготовленню печаток, виготовив печатку, я собі написав, що то було 25 роковин, 25 роковини, то я той конверт видав до 25 роковин відкриття пам'ятника. Отаке. Роботи, хотів що сказати, що один мій знайомий зв'язувався з Каневом, і вони обіцяли випустити або медальку, або значок такий до роковин закладення пам'ятника на Чернечій горі музею цього всього комплексу. От. Якісь там роковини мають бути, ще точно <laughs> я не знаю, бо я так скоренько з ним переговорив, але що таке готується, то так, то буде такий матеріал, то ми вам, як дочекаємо другого року, все буде спокійно, <laughs> здорові, то ми вам то все докажемо, розкажемо.
Угу. Планується. Дякую дуже вам.
Прошу.
Дякую.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.